Hello, my friends! Всім привіт! Продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple – прості часи. В простих часах дія відбувається постійно, завжди, часто, рідко. Ми констатуємо факт дії, яка відбувається регулярно в теперішньому, відбувалась в минулому або буде відбуватись у майбутньому. Теперішні прості часи ми розглянули ствердження, заперечення, питання на попередніх заняттях. Сьогодні почнемо розглядати Past Simple Tense, минулий простий час, стверджувальну форму. В минулому простому часі дія відбувалась в минулому, і за допомогою таких слів ми можемо передати, що ця дія відбувалась в минулому. Yesterday, last week, last month, last year and so on. Далі розберемо на прикладах. Декілька прикладів я сьогодні вам підготувала. Це важливо, тому що на одному-двох не закріпити, якщо брати до уваги те, що у нас зміни з дієсловами. Які ж зміни з дієсловами? А зміни з дієсловами будуть відбуватись незалежно від того, про кого йтиме мова. Тобто, чи ми говоримо про когось в однині чи в множині, це не буде залежати і впливати на дієслово. Давайте повторимо займенники. I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно про неістоту в однині, you – ти, ви в англійській мові вважається множиною, we – ми, they – вони. І так, незалежно, чи то буде про когось в однині чи в множині, зміни відбуватимуться тільки з дієсловом, залежно від того, чи це правильне дієслово, чи неправильно. Якщо дієслово правильне в минулому часі, до нього буде додавати закінчення минулого часу ed з двох букв ed. Якщо дієслово неправильне, то зміни відбуватимуться згідно таблиці неправильних дієслів, Table of Irregular Verbs. Таблицю я вам давала перед уроками граматики, можете повторити. І в минулому простому часі ми будемо брати другу слово з другої колонки. Всі ці зміни я на прикладах вам прописала. І так, як же дізнатись? Дуже головне, важливе питання. Це правильне дієслово чи неправильне? Чи додавати до нього закінчення «ed», чи дивитись у таблицю? А треба вивчити таблицю неправильних дієслів на пам'ять. І якщо ви будете знати, що це дієслово з таблиці, то зміни з ним відбуватимуться згідно таблиці. Тобто ми використовуємо слово в другій колонці, з другої колонки будемо брати. Таблиця неправильних дієслів заучується на пам'ять, тому що дієслова змінюються, вони неправильні, вони змінюються не за правилами, їх треба завчити на пам'ять.
І так, якщо дієслово не входить до складу таблиці неправильних дієслів, значить, воно правильне. А значить, в минулому простому часі до нього ми просто додаватимемо закінчення минулого часу ed. І так, незалежно від того, в множині чи в однині про когось говоритимемо. Я закінчив школу минулого року. I finished school last year. До дієслова finish ми додали закінчення ed, закінчення минулого часу, тому що це дієслово правильне, його немає в таблиці неправильних дієслів. Так само ми будуємо про всіх в однині. Він закінчив школу. He finished school last year. Вона she finished school last year. Він it finished school last year. І в множині. Ви закінчили школу минулого року. You finished school last year. Ми. We finished school last year. Вони. They finished school last year. Другий приклад з неправильним дієсловом. Ми захотіли сказати, що хтось відвідував кінотеатр вчора. Дія в минулому часі, ми констатуємо факт, але слово "ходити", да, я ходив до кінотеатру, це дієслово з таблиці неправильних дієслів, які воно має такі форми, як go, went, gone. Ми беремо слово з другої колонки. Друга колонка – це для минулого простого часу, який ми зараз розглядаємо. Went. І так, я ходив до кінотеатру вчора. I went to the cinema yesterday. Він ходив до кінотеатру вчора. He went to the cinema yesterday. Вона ходила до кінотеатру вчора. She went to the cinema yesterday. Він. It went to the cinema yesterday. В множині. You went to the cinema yesterday. Ми. We went to the cinema yesterday. Вони. They went to the cinema yesterday. Тобто зверніть увагу, незалежно від того, чи в однині, чи в множині ми про когось говоримо, для всіх однакова форма буде went. Просто треба вивчити таблицю дієслів на пам'ять. Далі правильне дієслово play – грати. Його немає в таблиці неправильних дієслів, значить, додаємо закінчення ed. Я грав на піаніно минулого тижня. I played the piano last week. Він. He played the piano last week. Вона. She played the piano last week. Він. It played the piano last week. В множині. Ви. You played the piano last week. Ми. We played the piano last week. Вони. They played the piano last week. Наступний приклад з неправильним дієсловом swim – плавати. Swim – дієслово в теперішньому часі, так як воно дається в словнику, в минулому часі має форму swam, згідно таблиці неправильних дієслів, друга колонка swam, swim, swam, swam.
Ми обираємо другу форму swam для минулого простого часу. І так, ми хочемо сказати, що хтось плавав в річці the day before yesterday, позавчора. Я вам, бачите, в прикладах багато допоміжних слів минулого часу надаю, щоб ви <clears throat> попрактикувались побільше. І так, я плавав в річці позавчора. I swam in the river the day before yesterday. Він. He swam in the river the day before yesterday. Вона. She swam in the river the day before yesterday. Він. It swam in the river the day before yesterday. І в множині. Ви. You swam in the river the day before yesterday. Ми. We swam in the river the day before yesterday. Вони. They swam in the river the day before yesterday. І ще один приклад. Два. З правильним дієсловом. Більше прикладів, більше практики. Да? Watch – дивитись, спостерігати. Цього слова немає в таблиці неправильних дієслів, значить, воно правильне. Тож додаємо до нього закінчення минулого часу ed. Ось це закінчення. <clears throat> І так, я дивився футбольний матч 2 години тому. Констатуємо факт минулої дії. В past simple tense. I watched the football match 2 hours ago. Він. He watched the football match 2 hours ago. Вона. She watched the football match 2 hours ago. Він. It watched the football match 2 hours ago. До речі, зверніть увагу на вимову закінчення «ed». Вимовляється просто «д», да? І не вимовляється не watched, а watched. Да? Played, watched, worked. І «д» буде вимовлятись після букви T або букви D. Наприклад, wanted, decided. В усіх інших просто «д». Далі в множині. Ви дивились футбольний матч 2 години тому. You watched the football match 2 hours ago. Ми. We watched the football match 2 hours ago. Вони. They watched the football match 2 hours ago. І останній приклад на сьогодні з неправильним дієсловом. Воно є в таблиці. Buy – купувати. Має форми по таблиці buy, bought, bought. Нас цікавить друга форма, друга колонка, вона для past simple tense, минулого простого часу, який ми наразі розглядаємо. І так, я купував білети вчора, квитки. I bought the tickets yesterday. Він купував квитки вчора. He bought the tickets yesterday. Вона. She bought the tickets yesterday. Він. It bought the tickets yesterday. В множині. Ви You bought the tickets yesterday. Ми купували білети, квитки вчора. We bought the tickets yesterday. І вони купували квитки вчора. They bought the tickets yesterday. Окей, ми розібрались з стверджувальною формою минулого простого часу. В запереченнях і питаннях показнику минулого часу буде зовсім не дієслово. Що ж це буде? Дивіться наступне заняття. Thank you for your attention. See you!